Що ми робимо сьогодні? Сьогодні ми завантажуємо оцю машину, завантажуємо її гуманітаркою та всім необхідним для бійців, для наших поранених бійців. Саме тут наша таємна волонтерська база. Саме тут зараз ми заберемо антибіотики, вітаміни, кальцій Д три, вітамін С, тобто все те, що потрібно нашим бійцям. Загрузимо в машину і поїдемо на інший склад. Я вам скажу, що на цій таємній волонтерській базі в нас є пожежні машини. Зараз проїде. У нас є машини швидкої допомоги. У нас є дуже багато чого. Е, тому наша волонтерська діяльність, вона буде продовжуватися, масштабуватися. І ми робимо це від душі. Дуже велика машина, але в нас дуже велика кількість ліків. Тому все буде забито. Ось таке. Наша машина зараз поїде на іншу базу грузитися, а я встигну купити дуже гарного хліба та булочок на дровах. Це біженці, біженці з Херсонської області виїхали та зачепилися за це життя і роблять тут хліб, який купують всі. Вам дуже-дуже раджу. Ми приїхали на велику волонтерську базу, і саме тут ми будемо догружати нашу машину. А поруч зі мною пані Лариса, це голова цієї банди, цієї бази. Пані Лариса, що ми сьогодні будемо догружати?
Ми сьогодні догружаємо засоби гігієни, медицину, одяг, телевізори, милиці, да, для військових у госпіталях.
Я бачу милиці, так? Ще ми веземо те, що потрібно в госпіталях. Це холодильники, телевізори, буржуйки. Це все те, що потрібно, тому що навіть зараз березень, але березень вночі доволі прохолодний, тому буржуйки не завадять. Там ось ззаду, позаду мене, бачите, теж стоять великі телевізори. Це те, що потрібно бійцям. Бійці хочуть бути в курсі новин, хочуть бути в курсі того, що коїться в нашій державі.
Це їжа для наших поранених бійців.
Тобто це готували наші жіночки, так?
Тут готували наші жінки, да, да, своїми від щирого серця, своїми працювати.
Так, якась випічка, так?
Бендерики з м'ясом, комусь пироги різноманітні, рулети з маком є, шуба, олів'є, котлети ще приїдуть голубці ввечері, ще заготовлюють.
Бендерики. М, ого! Та ви що, слухайте.
Це все.
Ввечері то ми вже погрузимо у мікроавтобуса, так?
Да.
Ага, добре.
Овочева база, товариство.
Я бачу, гляньте, зелень, лімони.
Хочеться сказати, фрут, фрутлайт, вони молодці взагалі.
Я рекламу виріжу.
Да, а, <laughs> хотіла.
<laughs> Манд... Мандаринки. Ми з Андрієм вирішили спробувати скуштувати мандаринку. Одну на двох, які ми повеземо до бійців. Пане Андрію, ну як? Дуже добре. Да. Дуже-дуже. Я навіть оцю. Угу. Ого!
Лімони.
Ви гляньте, які великі, а?
Ви, а ви, не, це не реклама, це якщо подякувати.
Та я шуткую, слухайте. Дякувати таким людям потрібно. Ще телевізор я бачу, так, вон він заховався.
Да, телевізори є.
Тут якісь монстри такі прям стоять, слухайте, нічого собі.
Зато вони працюють, і наші хлопці будуть все в курсі всіх.
Круто. Хтось скаже, що фура а, наполовину пуста. Це песимісти. А я вам як реаліст скажу, що вона наполовину повна. Тому що тут ще стільки всього, а обігрівачі додавались якісь, ще щось. Буржуйки, я вже казав про них, але вони є. Тобто тут буде дуже багато холодильнички маленькі, великі. Господі, чого тут, тут тільки немає. Фура зачиняється, фура заповнена. Я думав, мене стук, стукне. Фура заповнена, фура зараз виїжджає на Запоріжжя. Ми виїжджаємо, частина волонтерів виїжджає ввечері, частина волонтерів рано зранку на мікроавтобусі. Завтра будемо в Запоріжжі. Це третє місто, яке стало для мене рідним. Чекай на нас.